Десь наприкінці вже нульових, на початку там десятих років, мені здається, Ц Р У зробило навіть доповідь про те, як використовується саме програма Маслякова К В Н для такої політичної і культурної експансії. Ось нещодавно Захар Прилєпін дуже відверто сказав речі, які пояснюють взагалі-то сутність тієї культурної гібридної війни. Каже, ось ми натренувалися вже на українцях, тепер узбеків всіх переведемо максимально на російський контент, на російську мову, а потім об'явимо їх теж росіянами, а там все ж таки сорок мільйонів. Да, це, це те якраз, що нам потрібно для вирішення наших демографічних проблем. Тобто, ну, такі лагідна така колонізація, вона передбачає в першу чергу позбавлення своєї ідентичності, і цим